Друже, привіт! Раді вітати тебе на HiStory Studio, місці, де ми розбираємо найцікавіші фільми та серіали. Сьогодні в нас на порядку денному один з найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять четвертого року – «Джокер. Божевілля на двох». Так, це продовження культового фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке вже наробило шуму серед фанатів. Ми з'ясуємо, чи вдалося режисеру Тодду Філіпсу повторити успіх першої частини і чи зможе ХоакінФенікс знову здивувати нас своїм перевтіленням у культового антагоніста. Але перед тим, як ми поринемо у цей темний світ, не забудь підписатися на наш канал, поставити лайк і приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми ділимося ексклюзивними матеріалами та закулісними історіями. Ну що, готовий? Тоді давай починати. Ідея фільму. Джокер. Божевілля на двох продовжує історію Артура Флека, який у першому фільмі перетворився на Джокера, символа хаосу в Готемі. Цього разу фільм занурює нас ще глибше у психіку головного героя. Артур, який, здавалося б, досягнув свого піку, насправді стоїть перед ще більшими викликами, як внутрішніми, так і зовнішніми. Сюжет розгортається на фоні соціальних потрясінь, де Джокер намагається знайти своє місце у новому світі, в якому він став каталізатором хаосу. Проте з'являються нові вороги, які кидають виклик його владі. Артур змушений стикатися з новими моральними дилемами, які ще більше підштовхують його до безодні божевілля. Основна тема та жанр. Фільм знову поєднує жанри психологічного трилера, драми та криміналу з акцентом на психологічний аналіз персонажа. Важливою темою фільму є розпад суспільства і його моральних норм, що піднімає питання про те, чи може одна людина стати причиною такого занепаду. Крім того, фільм розкриває теми самотності, ізоляції та боротьби за владу, показуючи, як ці чинники впливають на психіку Джокера. Важливо відзначити, що режисер ТоддФілліпс робить акцент на зображенні наслідків соціальної несправедливості, що додає фільму актуальності у сучасному контексті. Цінність для суспільства. Фільм піднімає актуальні соціальні питання, такі як проблема психічного здоров'я, насильство та соціальна нерівність. Він змушує замислитися про те, як суспільство може створювати монстрів, якщо ігнорувати їхні потреби та проблеми. Джокер «Божевілля на двох» також піднімає питання відповідальності суспільства за своїх громадян і те, як відсутність підтримки та емпатії може призвести до катастрофічних наслідків. Крім того, дослідження у фільмі може дати новий погляд на стосунки та вплив божевілля однієї людини на іншу. Це може призвести до ширшої дискусії про природу токсичних стосунків і способи, якими люди можуть впливати на психічний стан один одного.
Команда. Звичайно, основний успіх фільму базується на таланті команди. Режисер ТоддФілліпс повертається до своєї ролі, намагаючись знову вразити глядачів своїм баченням. ХоакінФенікс, який отримав Оскар за роль Джокера в першій частині, знову перевтілюється в цього складного персонажа. Але цього разу до акторського складу приєдналася ЛедіГага, яка зіграє роль Харлі Квінн, але не в звичайному вигляді, а як загадковий персонаж, який має власні плани на Джокера і Готем. Її участь додає фільму нових відтінків і цікавих сюжетних ліній. Незалежно від обраного підходу, Джокер божевілля на двох або збереже свою автономність, або встановить тісніший зв'язок із розширеним всесвітом ді сі і, ймовірно, продовжить формувати підхід до створення фільмів про супергероїв. Успіх Джокера продемонстрував, що глядачі прагнуть більш зрілих, орієнтованих на персонажів історій, які досліджують складні теми. Це може призвести до появи більшої кількості фільмів у жанрі супергероїв, які мають подібний підхід, відходячи від традиційних наративів добра проти зла та переходячи до більш тонкого оповідання. Творчий дует Філіпса і Фенікса, хм, цікава назва, знову показує, що вони готові йти на сміливі експерименти, і це може стати новим кроком у розвитку кінематографу. Цікаві факти зі зйомок. Чи знав ти, що ідея створення продовження Джокера виникла ще до виходу першого фільму? ХоакінФенікс і ТоддФілліпс обговорювали можливість розвитку персонажа під час зйомок першої частини, але остаточне рішення було прийняте лише після успіху стрічки. Цього разу зйомки проходили не тільки в Нью-Йорку, але й у віддалених локаціях, що допомогло створити більш похмурий і загадковий образ Готема. Включення нових місць зйомок додало фільму унікального стилю, який відрізняється від першої частини. Під час підготовки до ролі ХоакінФенікс знову вражає своєю відданістю. Він скинув понад п'ятнадцять кілограмів, щоб відповідати своєму персонажу. Він також переглядав сцени з першого фільму, щоб ще глибше зрозуміти і розкрити психологію Джокера. У фільмі використано багато реальних реквізитів з першого фільму, включаючи костюм Джокера, що допомогло створити відчуття спадковості і зв'язку між двома частинами. На зйомках не обійшлося без несподіванок. Фільм кілька разів доводилося переривати через фанатів, які намагалися проникнути на знімальний майданчик, що змусило команду збільшити охорону. Один з найцікавіших моментів – це інтеграція нових персонажів, які вплинуть на розвиток сюжету і, можливо, стануть основою для подальших продовжень. Зокрема, участь ЛедіГаги в ролі Харлі Квінн, але в іншому світлі, ніж ми звикли бачити. До речі, завершення зйомок збіглося з початком глобального страйку акторів, але фільму вдалося уникнути затримок, що стало великим успіхом для команди. З наближенням дати виходу глядачі безсумнівно захочуть побачити, як розгортається історія Артура Флека та які нові повороти приготує Джокер «Божевілля на двох». І це не залежить від того, чи стане він ще одним культурним феноменом, чи просто чудовим фільмом.
Щоб зрозуміти хвилювання, пов'язане з «Джокер. Божевілля на двох», важливо переглянути успіх і культурний вплив оригінального фільму. Випущений у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, «Джокер» мав як комерційний, так і критичний успіх, зібравши понад один мільярд доларів по всьому світу при скромному бюджеті всього лише п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Успіх фільму був зумовлений не лише його фінансовими показниками, а й впливом на жанр супергероїв, у якому зазвичай переважають більш легковажні фільми. Саме цей унікальний погляд на добре відомого персонажа в поєднанні з трансформаційною грою Фенікса призвели до широкого визнання, кульмінацією якого стали одинадцять номінацій на премію «Оскар» і дві перемоги. Фільм також викликав дебати щодо зображення насильства в ЗМІ та можливості такого зображення впливати на поведінку в реальному світі. Незважаючи на ці суперечки або, можливо, через них, Джокер став культовим пробним каменем. Ну і відповідь на головне питання – чи зміг ТоддФілліпс повторити магію першого фільму? Відповідь на це питання поки залишається відкритою, але на основі того, що ми вже знаємо, можна сказати, що «Джокер. Божевілля на двох» має всі шанси стати не менш знаковим фільмом, ніж його попередник. Завдяки глибокому психологічному аналізу персонажа, сміливим творчим рішенням і потужній акторській грі, новий фільм обіцяє бути не просто продовженням, а самостійним шедевром, який розширює горизонти кінематографу. Оцінка фільму. Отже, давай підсумуємо. Ідея – дев'ять, цінність – дев'ять, економіка. Складно сказати, бо бюджет фільму прихований, тому давайте поставимо сім, команда – десять і цікаві факти – вісім. Середня оцінка – вісім і шість. Цей фільм обов'язково варто побачити, якщо ти був вражений першим Джокером і хочеш побачити, як розвивається ця історія. Це все на сьогодні. Дякую тобі за увагу і за те, що дивишся наші огляди. Ми дуже цінуємо твою підтримку. Наступного разу ми будемо обговорювати найновіші кіноновинки листопада, тому не пропусти. Підписуйся на канал та тисни вже на той дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. І обов'язково, обов'язково підтримуй зе ес у. Вони тримають наше небо і наш спокій. До зустрічі у наступному відео на HiStory Studio, де ми завжди тримаємо руку на пульсі кінематографу.